Доброго дня, шановні глядачі телеканалу Медіаінформ, програми з Михайлом Кациним. Я з великим задоволенням представляю вам мого сьогоднішнього гостя. Це Микола Спиридонов. Микола, доброго дня.
Доброго дня, Михайло, доброго дня, студія.
Ну що ж, в нас є декілька тем, які я з тобою, зокрема, хотів обговорити. Давай почнемо з тобою з заяв Володимира Путіна, президента держави-агресора Російської Федерації, котрий на саміті в Валдаї, зустрічі, яка щорічно проходить між Путіним та експертами. Тобто це є такий бенефіс Володимира Путіна перед експертами українськими за кордонами. Проте цьогоріч, звісно, враховуючи російську агресію проти України, в основному там були російські експерти, проте сам жанр не змінився. Отже, Путін, зокрема, заявив наступне, що Одеса може бути як камінням спотикання, так і точкою примирення. Що, на твій погляд, мав на увазі Володимир Путін, і чи варто сприймати це як загрозу місту Одеси з боку держави-агресора?
Ну, взагалі, досить абсурдно було б з точки зору Росії атакувати Одесу, враховуючи, що це місто, воно досить важливим завжди було і для Російської імперії свого часу, і якби тут, якщо Путін дійсно вважає, що це місто того важливе, то його штурмувати і руйнувати, ну це нелогічно. Водночас Російська Федерація дуже багато робила абсурдних дій, і якщо ми говоримо про точку спотикання, ну тут загроза досить очевидна. Мається ж на увазі, що за це місто можуть бути серйозні бойові дії. А от стосовно Одеси як точки примирення, тут трошки складніше зрозуміти його збочений розум. Ну, примирення хіба що може відбутися, якщо він відступить як від Одеси, так і від інших українських міст, тоді через деякий час, після, можливо, виплати відповідних репарацій, може бути примирення, тому що в історії ми знаємо, що і після столітньої війни між Францією і Англією, яка тривала 113 років, через певний час налагодилися нормальні відносини. І після багатьох інших війн десятиліття все-таки лікують.
Але розраховувати на якесь швидке примирення, навіть якщо, грубо кажучи, Російська Федерація візьметься за розум і віддасть всі території, ну, швидко, пробачте, очевидно, буде досить складно. Тому тут розшифрувати ці слова Путіна, ну, досить складно вже.
Микола, Володимир Путін знову ж таки повернувся до західного світу, <coughs> заявив про несприйняття західних цінностей. Взагалі це такий рефрен багатьох його виступів, не тільки його, зокрема виступів Медведєва щодо неприйняття західних цінностей. Отже, як ти вважаєш, чи слід сприймати взагалі-то дії Володимира Путіна, думки Володимира Путіна, думки його прибічників як загрозу Заходу як такому? Наскільки загалом вирогідна агресія Росії в інших частинах європейського континенту, ну, наприклад, в Молдові? Тим паче, що сьогодні з'явилася в Washington Post інформація про те, що Росія <clears throat> готує заколот в Молдові для усунення прозахідного уряду Майї Санду.
Як мінімум, Путін намагається залякувати західний світ, в тому числі і своїм основним козирем ядерною зброєю. Ми це пам'ятаємо і по подіям 2014 року, коли був анексований Крим, то паралельно Путін залякував, що якщо хтось буде в це вмішуватись, то тоді вони вже вдарять і так далі. В даному випадку цей шантаж, цю стратегію Путін продовжує. І ну, поки що не видається ймовірним, що у Російської Федерації вистачить сил на повноцінне відкриття якихось інших фронтів, тому що і в Україні російська армія відступає. Ну, це типу того, що, наприклад, будуть два чоловіки там битися, і той, який явно програє, він ще буде нападати ще на якогось перехожого. Ну, він вже відгрібає і так, куди йому вже лізти. Але от як мінімум шантажувати, так, Російська Федерація буде, це вже звична стратегія.
Дмитро Медведєв, він в телеграм-посту, він заявив про те, що в своєму телеграмі заявив про те, що Росія не визнає висновків Другої світової війни у той мірі, в якій вони протирічать саме інтересам Російської Федерації. Та Росія загалом може провадити ті спеціальні воєнні операції там, де вона забажає, якщо буде загроза для її громадян, як вона вважає. Тобто, чи не вбачаєш ти, от те, що ми вже почали говорити, це пряму загрозу для Заходу?
Ну, з таким же успіхом може Татарстан не визнати битву на Куликовому полі. Ну, це вже так ліричний відступ.
Угу.
Звичайно, Путін намагається загрожувати і намагається шантажувати, бо в нього не залишилося якихось хороших ходів. Якщо у шахіста позиція явно програшна, то йому рекомендують у будь-який спосіб намагатися її загострити, так би мовити, замутити воду. Тут позиція Росії і на полі бою, і з економічної точки зору, ну, позиція Росії дуже-дуже погана. І єдине, що може робити Росія, це погрожувати бомбами, погрожувати агресією. Тому от, звичайно, будуть загрози, буде шантаж. Але світ, напевно, вже зрозумів, що шляхом поступок нічого такого позитивного добитися не вдасться. Тому, відповідно, необхідно згуртуватися і так на всі ці загрози реагувати мужньо. Я думаю, що навіть всередині Російської Федерації, якщо дійти до застосування зброї масового ураження, то там знайдеться кому з пацієнтом розібратися навіть і в самій Росії. Тому все ж таки якісь екстремальні сценарії я на сьогодні не вважаю надто ймовірними. Ну, хоча, звичайно, тут пацієнт такий, що від нього можна очікувати, ну, буквально що завгодно.
А з'явилася інформація про те, що в Росії заборонили Телеграм. А як ти ставишся до цієї інформації? Тому що Роскомнадзор, він видав припис щодо блокування Телеграму. А чи є це свідченням того, що Росія все ж таки боїться Телеграму як певної связуючої структури для протесту? Отже, якщо Юпітер злишся, значить ти не прав. Якщо Росія блокує Телеграм, отже, це значить, що є привід для того, щоб дійсно говорити про можливий якийсь соціальний протест Росії на фоні війни.
Загалом соціальні мережі дійсно часто виступають, допомагають координувати певні протестні рухи, а в Росії дуже багато незадоволених і мобілізацією, яка проводиться, як сказав би наш класик, трішечки по-дебільному, і економічною ситуацією, і, звичайно, от йде певне закручення гайок. От Facebook з Інстаграмом заборонили в Росії ще раніше, от тепер от добралися і до Телеграму. Намагаються інформацію не втримати.
Угу.
Але тут мені згадуються мої ще дитячі досвіди, колись я кип'ятив каструлю з водою і намагався втримати кришку. І доповідаю, що таке не вдається. В якийсь момент під тиском кип'ятку кришка все-таки злітає, і ця людина, дитина в даному випадку, яка намагається цю кришку тримати, вона ризикує досить серйозно отримати опіки.
Угу.
Отак і тут, від того, що кришку під киплячим котлом чи підкипаючим її фізично тримати, ну так справа не робиться, і це не дасть результату стратегічного.
Добре, Микола. З'явилася інформація про те, що Ксенія Собчак, дочка відомого російського політика Анатолія Олександровича Собчака, мера Санкт-Петербурга, вона по відношенню до неї було започаткована кримінальна справа, її двох піар-директорів було посаджено до в'язниці, тобто вони мають проблеми з законом. Дехто вважає, що Собчак ця стала, тобто, звісно, Собчак, всі розуміють, вона і дочка Собчака, бувшого патрона Путіна, отже, мало хто може повірити, що дійсно в її адреси йдуть саме політичні процеси, так, тільки політичні утиски. Наприклад, Марк Фейгін та Олексій Арестович, вони вважають, що Собчак може бути послана Путіним як емісар, щоб спробувати домовитись з президентом Зеленським щодо миру з Путіним, тому що Путіну треба мир з Україною любою ціною.
Як мінімум передишка йому треба, бо патронів не вистачає вже.
Да, ну, мир, да, тобто перемир'я з Україною любою ціною для того, щоб заново потім розпочати свій окупаційний наступ. Звісно, що Україна і президент Зеленський не підуть на перемир'я з державою-агресором Росії, тому що, звісно, це буде означати карт-бланш для наступних наступів. Але ж Путін саме тисне на перемир'я, тому що воно йому потрібно. Як ти вважаєш, а чому саме по відношенню до Собчак було розпочати ці кримінальні справи в Росії?
Ми не можемо, скажімо, тут дати однозначної відповіді, але я теж згоден з тим, що довіряти, вважати, що після цього Собчак наш друг, що вона дійсно опозиціонер в Росії, ну, замало поки що підстав. Як сказав би Станіславський, не вірю.
Угу.
Дуже схоже на якусь ще одну хитромудру комбінацію Кремля, там же частина людей, ну, наприклад, там президент Федерації шахів, він начебто ганімий, начебто там його...
Кірсан Ілюмжинов.
Ні, зараз вже не Кирсан Ілюмжинов, зараз вже Дворкович.
А, Аркадій Дворкович.
Ілюмжинов був...
Угу.
Ну да, Ілюмжинов був раніше. І от цей президент, він начебто і ганімий, а все одно от, злі язики кажуть, що якісь делікатні доручення він виконує, що він навіть офіційно там щось виступивши проти Кремля, що він все одно от не дуже далеко, далеко від цього Кремля відійшов.
Угу.
І от щось схоже може бути з Ксенією Собчак, що я не думаю насправді, що там у Путіна такі великі сантименти до свого колишнього боса. Ми знаємо, що Путін людина, дуже, м'яко кажучи, не надто моральна, і він там може і посадити і дочку там свого благодетеля, як то кажуть, і там і ще багато всього зробити. Але дуже ймовірно, що все ж таки вона теж використовується з певними дипломатичними цілями, як мінімум не став би їй зараз довіряти.
Микола, я тобі дуже дякую за цей ефір. Микола Спиридонов, <coughs> політичний експерт український, був сьогодні в ефірі телеканалу Медіаінформ. Дуже тобі дякую, Микола.
Дякую за запрошення.